Я водій групи.
Быстро, быстро.
Робота не дуже складна, але рискова. Дуже рискова.
Кущ, давай. Давай, давай, давай. Кущик, братанчик, ти самий лучший у нас.
Мені подобається. Найкраща робота в світі. Я водій групи. Робота не дуже складна, але рискова. Дуже рискова.
Тому є таке поняття, як дорога життя.
Так, вона так і є. Так і називають, тому що дуже багато людей втрачають життя на цих дорогах. Дуже багато. Кожен виїзд думає, що буде останній, але ж все гаразд. Настраюся найкраще, тому що треба роботу робити, треба хлопців відвозити, привозити. Іноді буває, що треба їх піддержати, там остатися, десь з ними піти попрацювати. Дорога дуже складна, вона часто обстрілюється і міняються ворожі позиції. Сьогодні вони стріляють з одних позицій, завтра з інших. Треба бути обережним і ніде не ставати, як можна швидше пролітати всі небезпечні ділянки, тому що вони такі є. От. Багато що підбивається по дорозі, вони там і лишаються, і є такі складності, як їх об'їхати. Нельзя, менше 60 кілометрів ти не можеш, ну, не маєш права їхати, тому що тебе заптурять десь на якомусь повороті або ще десь. Буває таке, що ти їдеш в одну сторону, все добре, все гаразд, а назад вже їдеш і ти вже не можеш то приїхати, там якісь були чи прильоти, або дом замилився, або якась плита упала, тобто приходиться викручуватись, об'їжджати десь, але теж багато не об'їздиш, бо багато обочин заміновано, де снарядів багато валяється під дорогами. Ну, дуже рисково. Рисково, але ж роботу робимо.
Ви знаєте, напевно, цю дорогу вже по сантиметрам.
Так. Ну, дороги теж міняються. Сьогодні одна заблокована, інша відкрита, завтра може бути інакше по-другому. Тобто, ну, дороги теж міняються і самі їх шукаємо іноді. Іноді часто приходиться вибирати шлях самому. Саме небезпечне це дорога, доїхати, приїхати, доїхати. Так. А коли вже ти в місті, ти можеш маневрувати, десь ховатись, десь підвал якийсь, десь знайти якийсь гараж, тому що машину треба сховати. Коли хлопці працюють, то мені потрібно десь переждати цей момент, ці там 3-4 години, скільки вони будуть працювати, десь треба ховати автомобілі, і ти сам шукаєш, де це найкраще зробити, бо треба буде їх їхати забирати. Якщо не буде на чому, то це вже велика проблема.
Зараз будуть накидати туди, дивіться, теж. Йо, рот.
Уйобте, пацани, нахуй ви бросили. Давай, давай, Кущ, не тормози, я понимаю. Кущ, давай. Давай, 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 давай. Не тормози, бля, братан. Все, повний педаль і погнав нам.
Держись.
Все.
Погнали.
Сука, по мінах.
Сука, я
Давай, давай, давай.
Давай, Кущ, вони пристріляна дорога. Все.
Ні, не,
Я не бачу, ями не бачу.
Все, пошел, пошел, приход за приходом. Кущик, братанчик, ты самый лучший у нас.
Були такі моменти, коли приїхали, а машину підбили. І був прильот із 120-ї міни ще й не один. І ми якраз збиралися виходити сідати в нього, але ж не добіжали до нього, його підбили. От. І прийшлось тоді всім евакуйовуватись. От. А мені прийшлось ночі їхати, витягувати з Бахмуту підбитого хаммера. Це було дуже страшно. <laughs> Але ж всі цілі, хаммер вже відремонтований майже. Там лишилось одне колесико поставити, та й все. Та й будемо знову їздити. Дирки позаклеювали, трохи підбили, але ж все працює.
Навігатор в Бахмуті працює?
Ні. Там працює тільки логіка твоя, твоє мишлення і все остальне. Дуже часто таке буває, що дають координати, що ми повинні там бути. От, ми туди приїжджаємо, але ж там або жорсткий бій, що туди, ну, от навіть не можна не то, що на обичній машині, ну, ні на чому не можна їхати. То таке дуже часто бувало. І приходилось шукати самим на місці, ну, шукати місце для роботи. Як і хлопцям, так і мені, де сховати автомобіль той і куди з ними піти. Там, ну, таке було не раз. І відходили ми дуже далеко. Дуже часто таке було, що десь за квартал, за два відходили від місця, від того, куди нам потрібно було йти.
Буває таке, да, що воно стрьомнувато. Навіть коли тихо, ось коли навіть в Бахмут заїжджаєш, сразу чуть щось тихо, що тихо. Ну, навіть в район якийсь, якщо заїжджаєш, якщо тихо, що тихо, сразу починаєш думати, чи ми хоч на своїй території, чи на якій ми зоні. Бо були такі ситуації у нас, що зимою, що заїжджали навіть на територію, не знаючи цього, там на бусі, на Т5, просто розверталися і уїжджали оттуда. А потім я показував водіям, де ви були на ранок уже тоді кажу, куди ти заїжджав, то водій за голову брався.
А там їхні СПшки були. Ну, вони боялися на той момент чого, бо наші хлопці на броні, на козаках заїжджали з пулеметами і розстрілювали тупо їхні СПшки і позиції, потім уїжджали. Ну, це все робиться дуже швидко і круто. І вони свалюють оттуда. І вони, мабуть, подумали в той момент, що опять до них приїхали, і вони самі поховалися по ходу. Ні одного постріла, нічого не було, вони ще й забуксували і виїхали оттуда чудом, звісно. Було таке, що ми виїжджали, у нас перед цим був Т5 бус, його, звісно, отсюда витягнули, там ті двері повідпадали в ньому, бо він вже побитий весь був. Виїхали по нас прямою наводкою, почали з РПГ стріляти. Я не знаю, що ми, я казав, мабуть, ми багато справ добрих робимо. Тому що снаряд від РПГ відрикошетив і пішов вверх, і в нас не попав. Ми в цей момент розвернулися на дорозі, на бусі і заїхали за угол, по нас тоді з кулемета почали стріляти. Ну, в цій ситуації ми тоді вже як поняли, ми так сміялися, що могло б бути. Нас це не то, що там розстроїло, чи ми злякалися. Ну, злякалися, зрозуміло, але розрядка така була, що ми ржемо, виходить, з дебілів, що вони у нас тупо не могли з 100 метрів попасти з РПГ. Ну, вони дебіли, ми з них ржемо, що вони не можуть нічого зробити.
Ми отак по кругу цей дом об'їдемо.
Да не-не-не, ни в коем случае, не.
Оце отут розвертатися.
Разворачиваемся и пи***уем. Все, ты шо?
Мы садимся и
Ты шо? Не-не, там это все простреливается, блядь. Вперед! Быстро, быстро. Что это за ебань? Нахуй. Давай, соколик.
Да.
Быстро, быстро, быстро.
Як уїбало прям пуха на бо це ж тут прям і прилетіло.
Я взагалі не служив ніколи в армії. Так сталося, що просидів в окупації під орками 3 неділі. І я бачив, що вони роблять з людьми, з мирними людьми, з стариками.
Хорошого в цьому мало. І я це все бачив на власні очі, тому прийняв рішення йти щось з цим робити. Тому що коли ти без зброї не захищений, ти не можеш нічого зробити. Ти маєш, ну, ти тільки ховаєшся. А це дуже страшно. І вирішив, що треба йти брати зброю. От. Пішов в воєнкомат, записався і попав в снайпера, але ж водієм, і мені подобається. Найкраща робота в світі. Я був обичний управляючий на фірмі, працював собі тихенько, але ж прийшлось. Люблю водити автомобіль. Це моє, якби, не знаю, хобі, там, не знаю, подобається і все. Я люблю екстремально поїздити. <laughs> А тут найкращий екстрім на найкращих автомобілях, тому мені подобається. Я в своїй колії, так. <laughs>